Пропоную до вашої уваги деякі фрагменти звичайних робочих уроків, проведених в цьому навчальному році з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. Можливо, деякі елементи роботи стануть вам у нагоді, і ви будете застосовувати їх при викладанні предмету біологія та проведенні позакласних заходів. Розглянемо фрагмент уроку з теми «Хімічний склад, будова і функції рибосом, синтез білка» із застосуванням мультимедійного проектора та програмно-методичного комплексу навчального призначення «Загальна біологія 10 клас». Викладання матеріалу озвучено, містить не лише теоретичний матеріал, а ще й відеосупроводження, що сприяє кращому засвоєнню знань учнями. В разі потреби можна зупинити або ще раз прослухати незрозуміле питання, разом з учнями записати нові терміни, схеми, таблиці, визначення, робити поетапне закріплення матеріалу, ставити проблемні питання, відповіді на які учні знаходять у прослуханому та побаченому матеріалі уроку.
Починається із взаємодії двох субодиниць рибосоми з ІРНК та ТРНК. Під час синтезу білка субодиниці складаються у рибосому. Оскільки генетичний код безперервний, рибосома повинна точно визначити початок зчитування ІРНК. Символом початку зчитування виступає саме старт-кодон АУГ. Синтез починається з першого такого кодону у ІРНК. Комплементарним до нього є антикодон УАЦ, який міститься в ТРНК. ТРНК приєднує до себе амінокислоту.
Вивчення предмету біологія неможливо уявити без виконання практичної частини програми, лабораторних та практичних робіт. Застосування дисків «Віртуальна біологічна лабораторія» та програмно-методичного комплексу навчального призначення «Загальна біологія 10 та 11 класів» надає можливість проводити заняття цікаво, різноманітно, інформативно як в кабінетах біології, так і в комп'ютерних класах. На даному фрагменті ми бачимо, як учні виконують лабораторну роботу з теми «Будова клітин прокаріотів та еукаріотів». Вчаться розпізнавати ці клітини за допомогою світлового мікроскопу та електронних мікрофотографій, які представлені засобами програмного забезпечення. Окрім цього, наявність в кабінеті біології мікропрепаратів та світлового мікроскопу дозволяє учням практично виконувати цю лабораторну роботу. А подивіться уважно на картинку, яка знаходиться у нас тут на презентації, і на наш світловий мікроскоп. Як ви вважаєте, чим вони відрізняються? Є якісь в них? Будь ласка.
На фотографии там нету дополнительных, там есть дополнительные.
О, картинка реально подобна.
Зверніть увагу, за відсутності постійного мікропрепарату можна виготовити тимчасовий. Від шматочка цибулі треба відділити м'ясисту лусочку і зняти з її зовнішнього блискучого боку тонку плівку, вмістити її на предметне скло у краплину розчину йоду та накрити накривним скельцем. І тоді ми можемо побачити таку клітину, як ми зараз з вами спостерігаємо. Результатом виконаної лабораторної роботи є заповнення учнями таблиці порівняння будови клітин прокаріотів та еукаріотів. Виконання практичних робіт з біології в кабінеті інформаційних технологій дозволяє учням виконувати їх не в зошитах, а за допомогою персональних комп'ютерів. Наводжу вам фрагмент практичної роботи розв'язання задач з молекулярної біології. Учні закріплюють знання не лише з біології, а й вміння користуватись програмними засобами за персональними комп'ютерами. Мета сьогоднішнього уроку – навчитися застосовувати теоретичні знання під час розв'язання задач з молекулярної біології, моделювати процес кодування спадкової інформації. І наше перше завдання, яке ми повинні виконати з вами, це добудувати ще один ланцюг ДНК. У нас дана і РНК, а нам треба добувати ДНК. Тому, будь ласка, таке до вас запитання на початку. Які комплементарні є азотісті основи? І так, напроти букви С, яку ви будете всі писати, будь ласка, Міша.
Г.
Г. Тобто цитозин комплементарний в якій сполуці, як називається буква Г?
Гуанін.
Гуанін, дякую. І так, Шевченко, будь ласка, напроти букви А, яку ви будете писати букву? Повернись сюди.
Будемо писати букву Т. Тимін.
Тимін, згодна з тобою, сідай, будь ласка. А якщо у нас буде буква У, то, будь ласка, що ми можемо букву вписати?
Букву У.
Якщо напроти букви У, яку ми будемо писати літеру, як ти вважаєш?
А. А.
А. Тобто, як називається буква А? Урацил комплементарний чому?
Аденін.
Аденіну. Будь ласка, сідай і починаємо всі працювати. Все, працюємо. Виконуємо це завдання. Для цього, ви пам'ятаєте, вам достатньо нажати одну з цих букв.
Мишкою клацнути одну цю букву, і вона у вас добудується оце інший ланцюг. Працюємо, будь ласка. В кінці, коли ви виконаєте це завдання, ви можете нажати далі, і вам покажуть, це правильна ваша відповідь була чи ні. Працюємо. Всі впорались з завданням? Подивіться, будь ласка, всі на дошку. Ось перед вами правильна відповідь. Така вона у вас чи ні? І так, йдемо далі, натискуємо наступну кнопочку і працюємо далі.
Впровадження програмного забезпечення допомагає робити уроки біології більш сучасними, але потребує вмілого його застосування, продумування використання його на кожному етапі уроку.
Скажіть мені, будь ласка, то які функції виконують мембрани? Будь ласка.
Бар'єрна, транспортна і рецепторна.
Бар'єрна, транспортна, рецепторна. Що таке бар'єрна функція?
Вона перешкоджає, мембрани ізолюють клітину або її функцію, частину підтримують в них сталість внутрішнього середовища.
Так, гаразд. Що таке транспортна?
Полягає в тому, що мембрана повинна пропускати речовини крізь себе всередину і назовні.
Тобто пропускає всередині і назовні, згодна з тобою. І ще є одна функція, будь ласка.
Рецепторна дозволяє клітині реагувати на зміни навколишнього середовища.
Дякую, правильно.
Також на уроках біології учні переглядають науково-популярні учбові фільми згідно навчальної програми. Перед вами фрагмент уроку «Хімічний склад, будова і функції біологічних мембран».
Внутрішнього боку мембран, а гідрофобні неполярні хвостики всередину бішару. Якщо поглянути на мембрану згори, вона нагадує мозаїку.
І так, ви подивились фрагмент «Хімічний склад і структура біологічних мембран». Що ви запам'ятали? Які органічні сполуки входять до складу клітинних мембран? Хто хоче відповісти на це запитання? Хто запам'ятав його? Будь ласка, спробуйте. Будь ласка.
Ліпіди, білки і білки вуглеводи.
А скільки у нас є шарів білків? Один чи більше?
Два.
Два шари білка. Поміж ними знаходяться ліпіди, да?
Ну, це ліпіди.
Згодна з тобою. Яку ж будову мають в нас? Яку модель будови мають в нас мембрани?
Рідина мозаїчна.
Рідинна мозаїчна.
Вважаю доречним використання презентацій на багатьох уроках біології. Їх може готувати як викладач, так і учні. Пропоную вам переглянути фрагмент уроку «Історія вивчення клітини», на якому учні презентують матеріал та самостійно проводять тестування. Такі уроки проходять цікаво, панує атмосфера доброзичливості і взаємопорозуміння, розвиваються творчі та організаторські здібності учнів, їх самостійність у набутті знань.
Ми починаємо вивчати з вами нову науку – цитологію. Цитологія – наука про клітину. А клітина, хоч маленька та складна, навіть в порівнянні із заводом, та складніше буде все ж вона. Сьогодні у нас незвичайний урок. Його будуть проводити не я, а Пікула Кирило і Сухоруков Андрій, які отримали попереджаючі домашнє завдання, підготували для вас презентацію і пропонують її для вашої уваги. Слухайте уважно, не відволікайтесь, тому що потім вам потрібно буде дати відповіді на запитання з прослуханого матеріалу. Після цього ви опрацюєте матеріал уроку за опорними конспектами, що лежать у кожного із вас на парті. Подивіться, будь ласка, у кожного є ось такі конспекти. Будь ласка, Кирило, Андрій, запрошую вас.
Клітина — теорія будови організму. Зародження поняття про клітинну будову. Роберт Гук, 1635-1703 роки, 1665 рік. Одного разу його увагу привернув корок від пляшки. Гук зробив тоненький зріз корку і став розглядати його в мікроскоп. Він був вражений тим, що побачив. На зрізі корку чітко простежувалась структура, схожа на бджолині стільники, які Гук назвав латинським словом целуле, що в перекладі означає комірка або клітина. Таким чином, термін клітина був введений в науку Робертом Гуком.
Клітина. Така маленька розміром, але яка складна, яка важлива і усім потрібна. Вона – основа є життя, маленька, крихітна клітинка. Роберт Гук її відкрив, Левенгук знання поширив, Шлейден й Шван теорію створили. Ну а ви все це ретельно вчили, бо ви знаєте, що знання вам потрібні для життя.
Пройдений матеріал питання. Термін клітина запропонував А. Гук, Б. Левенгук, В. Берг та Г. Вірхов. Бажаючі. Сидоренко Олексій.
Гук.
Зараз перевіримо. Правильно, сідай, дякую. Друге питання. Положення про те, що кожна нова клітина походить від такої ж самої вихідної клітини шляхом її поділу, сформулював учений А. Левенгук, Б. Гук, В. Берг та Г. Вірхов. Бажаючі. Нечай Богдан, будь ласка.
Вірхов.
Зараз перевіримо.
Основні положення клітинної теорії були сформульовані Олексій.
Вірхов.
Давайте перевіримо. Неправильно, неправильно. Відповідь В. Шваном та Шлейденом.
Проведення бінарних уроків завжди викликає зацікавленість учнів. Найчастіше це бінарні уроки з біології та хімії, географії, фізики, історії. А я пропоную вам подивитися фрагмент бінарного уроку з біології та англійської мови, який я вважаю надбанням цього навчального року. Тема уроку – транспорт речовин крізь мембрани. Це складний матеріал, багато нових термінів, а проведення саме бінарного уроку сприяє кращому їх засвоєнню не лише українською, а й англійською мовою. На уроці застосовуються різні інформаційно-комунікативні технології. Це презентації, фрагменти відео. Учні з задоволенням та зацікавленістю опрацьовують матеріал теми, записують нові біологічні терміни у словники з англійської мови, поліпшили та поширили свої знання як з біології, так і з англійської мови. 2016 рік Міністерство освіти України об'явило роком англійської мови, тому проведення подібних уроків є доречним і актуальним у наш час.
Сьогодні на уроці ми з вами ознайомилися з хімічним складом, будовою і функцією клітинних мембран, біомембранами, а також транспортом речовин через мембрани. Ми з вами з'ясували, що транспорт буває у нас з вами дифузія, полегшена дифузія, активний транспорт і цитоз. Цитоз поділяється на ендоцитоз, екзоцитоз. До ендоцитозу відноситься фагоцитоз і піноцитоз.
Ми сьогодні з вами для того, щоб краще закріпити наш матеріал і покращити знання, я пропоную вам відеофрагмент одного з різновидів транспорту – цитозу. Ви знаєте, що наша держава, Україна, крокує до вступу в Євросоюз. Окрім цього, Міністерство освіти 2015-2016 рік назвало роком англійської мови, досконалого його вивчення. Для того, щоб спілкуватися з іншими людьми, потрібно володіти не лише нашою мовою, але обов'язково треба знати англійську мову. І тому сьогодні я пропоную вам на нашому бінарному уроці з англійською мовою подивитись відеофрагмент, закріпити знання з біології, поглибити їх, а також поширити свої знання з англійської мови. Ви дізнаєтесь багато нових термінів і опрацюєте наданий відеосюжет. Слово надається викладачу англійської мови Тетяні Анатоліївні Петровій.
Well, now answer the question. What subject is it now? Леша.
Biology.
Yes, now it is biology. And before we start watching the interesting video, let's do the exercise before you'll meet these words in the video. Прежде чем мы с вами просмотрим сюжет, о котором говорила Татьяна Александровна, мы выполним одно упражнение, потому что эти слова вам встретятся именно в этом сюжете. Well, the task is guess the meaning of the words. Завдання ваше – перекладіть слова українською або російською мовою. Be attentive. Well, organism. Богдан.
Організм.
Организм. Well, next word. Molecule. Molecule. Кирилл.
Молекула.
Молекула. Окей. Plasma. Plasma. Артем.
Плазма.
Плазма. Membrane. Who else? Игорь.
Мембрана.
Мембрана. Well, you are right. Material. Material. Давай, Вова.
Матеріал.
Материал. Bacterium. Bacterium. Who else? Кто еще? Well, you are welcome.
Бактерія.
Бактерия. Process and protein.
Протеїн.
Protein. Well, and now listen to the video attentively and answer the question. Well, and the theme of our today's lesson is substances crossing the membrane. Тема сегодняшнего нашего урока – транспорт речовин крізь мембрану. And now put down the new words. Запишіть нові слова. They are cell – клітина, nuclear – ядро, Liquid – рідина. I'll repeat. Cell, nuclear, liquid. Endocytosis, phagocytosis, phagocytosis. Pinocytosis. So, listen again and pay attention to its pronunciation. Обратите внимание на произношение. Cell, nuclear, liquid, endocytosis, phagocytosis, pinocytosis. Well, these words you'll meet in the video. Эти слова вы встретите в просмотре фильма. Well, and now answer the question after the watching video. What are the types of endocytosis? So, let's watch the video.
Single-celled organisms are often particles or large polar molecules that cannot cross the hydrophobic plasma membrane. Many single-celled eukaryotes employ endocytosis to ingest such food particles. In this process, the plasma membrane extends outward and surrounds the food particle. Cells use three major types of endocytosis: phagocytosis, pinocytosis, and receptor-mediated endocytosis. In is particulate, such as a bacterium or a fragment of organic matter. The process is called phagocytosis. Molecules to be transported first bind to specific receptors on the plasma membrane. The interior portion of the receptor protein is embedded in the membrane. The protein clathrin coats the inside of the membrane in the
Well, that's all. And answer the question, what are the types of endocytosis? What are the types? Bogdan, you are welcome.
Phagocytosis і pinocytosis.
Phagocytosis And pinocytosis.
Cytosis.
Yes, you are right. So, and your last task is, well, say one word devoted to our today's theme. Скажіть одно слово, яке зв'язано з сьогоднішньою темою нашого уроку. Богдан?
Molecule.
Molecule, yes, you are right. What else?
Кирилл?
Cell.
Cell, yes, you are right. What else? Bogdan?
Membrane.
Membrane. Леша?
Liquid.
Liquid. Yes. Thank you very much. Well, the theme is very interesting and you understand that learning English is very important in your life. Вы поняли, что знание английского языка очень важно в вашей жизни. Do you agree?
Yes, alright.
Yes. Well, the lesson is over.
Пропоную до вашої уваги творчу роботу учнів, яку вони здійснили після екскурсії до Херсонського краєзнавчого музею з теми «Еволюція органічного світу». Розвитку творчого мислення, підвищенню інтересу до вивчення предмету біологія сприяє впровадження на уроках та позакласних заходах різних форм роботи. Однією з них є розгадування кросвордів, складених з біологічних термінів. Найбільш простою у застосуванні по створенню кросвордів є програма Hot Potatoes, якою користуються викладачі нашого ліцею. Так, Галина Володимирівна Ранюк, викладач хімії та біології, на показовому уроці з теми «Мутаційна мінливість, види мутацій, мутагени» влучно застосувала її. Ви можете знайти цю програму в інтернеті безкоштовно.
Hot Potatoes – це інструментальна програма-оболонка, яка надає викладачам можливість самостійно складати інтерактивні завдання та тести для контролю і самоконтролю учнів без знання мов програмування та залучення спеціалістів в області програмування. За допомогою цієї програми можливо скласти 10 типів вправ та тестів з різних дисциплін з використанням текстової, графічної, аудіо та відеоінформації, зокрема вікторини, кросворди. Особливістю цієї програми є те, що створені завдання зберігаються в стандартному форматі веб-сторінки. Для їх використання учням необхідний тільки веб-браузер. Всі вправи виконуються в режимі самоконтролю. Результат виконання завдань оцінюється у відсотках. Невдалі спроби призводять до заниження оцінок. Дана версія програми містить також додатковий блок «Інструменти», який дозволяє складати завдання та інші учбові матеріали в тематичні блоки, уроки та учбові курси. В склад цієї програми входять 5 частин для складання завдань і тестів. Незалежно від того, яка програма використовується, складання завдань або тестів містить такі етапи: введення текстових даних, запитань та відповідей, настройка конфігурації завдання чи тесту, який складаємо, збереження проекту для подальшої зміни, збереження завдань в необхідному форматі. Складені завдання і тести можна надрукувати або об'єднати в блоки та уроки.
Із задоволенням я поділилась з вами своїми творчими наробками. На екрані ви бачите, які програмні засоби я використовую на уроках біології. Запрошую вас до творчої співпраці та педагогічного пошуку.